Словосполучення, словосочетание. Словосполучення утворюється поєднанням двох або більше повнозначних слів. Діти, в словосполученні мінімум має бути два повних за значенням слова. В словосполученні буває головне слово і залежне слово. Головне слово позначаємо хрестиком, до залежного направляємо стрілочку. Над стрілочкою пишемо питання. Подивіться приклад на екрані. Головне слово – це слово, від якого ставимо питання. Залежне слово – це слово, яке відповідає на питання. В одному реченні може бути не одне словосполучення. Подивіться, наприклад, у Карпати прийшла золота осінь. Головні члени речення осінь прийшла. Підмет і присудок не буває словосполученням. Де ж у нас у реченні словосполучення? Осінь яка? Золота. Осінь – головне слово. Від нього задали питання до слова золота. Золота – залежне слово. Це перше словосполучення. Друге словосполучення – прийшла у Карпати. Прийшла головне слово. Від нього задаємо питання, куди прийшла? І відповідаємо у Карпати. У Карпати – це залежне слово. Пропоную вам виконати це завдання. Завдання записуєте у зошит. Приклад, як робити, бачите на екрані. Щоб почати виконувати, поставте відео на паузу.
Ви побачили, не всі слова в реченні є словосполученням. Подивіться, що ж не є словосполученням. Ми вже знаємо, підмет і присудок не словосполучення. Далі. Не словосполучення – складні форми майбутнього часу. Наприклад, буду спати. Не словосполучення – форми ступенів порівняння. Наприклад, менш гарний. Не словосполучення – слова, що мають між собою сурядний зв'язок. Наприклад, тато і мама. І не є словосполученням поєднання службового слова з повнозначним. Наприклад, у хату. Можете поставити відео на паузу і ще раз подивитися, що не може бути словосполученням. Щоб закріпити, будь ласка, виконайте завдання. Розділіть ці сполуки слів і словосполучення на дві колонки. Якщо це словосполучення, покажіть головне слово і залежне. Можете перевірити, якщо ви вірно виконали завдання.